На світанку це невеличке підприємство на Київщині оточили правоохоронці, бо власник фірми влаштував на території справжній тир із живими мішенями. Правоохоронцям господар підприємства розповів, під ранок на територію підприємства хтось проник. Чоловік, озброївшися рушницею, вирішив перевірити ділянку і, аби налякати непроханого гостя, вистрілив навмання у темряву. І поцілив непроханому гостеві просто в живіт. Юрій одним із перших примчав сюди. Розповідає, що товариш захищав себе і сина підлітка, з яким залишився ночувати на підприємстві. Олександра розбудив гавкіт собак і гучний звук битого скла. Хтось трощив автомобіль, який стояв на території.
Там сторожка, типу, от, повибивав йому вікна всі бутилками і почав по дверях. Ну, Саша каже, ми не поняли, що це таке, я думав, що він стріляє. Каже, я не міг так вийти, тому що я не знав, скільки їх. От, він каже, то есть я так лупанув перший раз, а він каже, а, то ти, падло, ще є те саме, стріляєш, я тебе зараз спалю тут. І тоді Саша вже другий раз, ну так вийшло, дроб'ю, попав.
Стрілець сам викликав правоохоронців та медиків, але врятувати пораненого не вдалося. З'ясувалося, Олександр добре знав, хто став його мішенню. сорокадворічний Валентин начебто вже тривалий час тероризував родину підприємця, погрожував та вимагав віддати йому бізнес. Сім'я займається тваринництвом і тримає невеликий магазин у Ставищах. І коли Олександр відмовився подарувати своє майно, йому виставили незрозумілий борг.
Ми, каже, не будемо продавати фірму. Дружина не дозволяє мені. Не хоче зв'язуватися, ну, з такими людьми. Він каже, а раз так, значить, ти мені должен десять тисяч доларів. Він сказав, що а, раз так, значить, я з тобою розправлюся. Чоловік, е, ну, сам уже боявся наче там бути, і він їздив на роботу з сином.
Валентина місцеві більше знають за прізвиськом Чапа і кажуть, він відомий на весь район рекетир. Заручившись підтримкою дужих молодиків, чоловік вимагав від підприємців платити йому данину або ж взагалі віддати бізнес. Власник автомийки Юрій розповідає, Чапа із компанією кілька разів приходив і до нього. Намагався хазяйнувати та навіть побив працівника.
Мойщик вийшов, сказав, що ти тут робиш. Вони побили мойщика. Зайшли в касі, хотіли взяти гроші, мало було грошей, він взяв, там було триста гривень, забрав всі триста гривень, сів в машину і уїхав. Він доводив людей до, до нервного срива. Просто ще не усік ситуацію, що вже дев'яності закінчилися, він думав, що вони ще досі існують.
Під судом, де затриманому підприємцеві обирають запобіжний захід, зчинився справжній бунт. Місцеві бізнесмени переконують, що загиблий Чапа і їхнє життя перетворив на справжнє пекло. Обіцяв різати, палити й убивати усіх, хто спробує опиратися його вимогам.
Ножа приставляв, дитину витягував із-за руля. У нього є довідка, що він хворий. Його посадити, ну так я чув, що його посадити не можна. Ми всі в Васі, а він там, я кришую білу, е, броварі, А тепер буду тут все кришувати.
А от рідні загиблого шоковані такою реакцією. Переконують, Валентин навпаки боровся за справедливість і намагався викорінити у селищі корупцію.
Мій брат хотів поборотись з корупцією, але тут поборотись з корупцією нереально. Несприйняття такої особи привело до того, що ми маємо сьогодні. Не було конфлікту. Буквально ще скількись назад вони відпочивали разом і все домовлялись про щось разом. Якщо домовлялись, то треба було і домовитись, а не просто так вирішувати справи.
Правоохоронці підтверджують, Чапа мав проблеми із законом і навіть сидів у тюрмі. Що ж насправді відбулося того фатального ранку, ще будуть з'ясовувати. Також розберуться, чи справді загиблий тероризував підприємців, адже жодної заяви до поліції не надходило. Стрільця на час слідства суд посадив під домашній арешт.